Зараз, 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 зараз. О, є. Щастя, здоров'я. Та е, многая літа. Щоб, як ти говорить, зверху не старіло, знизу не боліло. Що мені того написано? А хочу побажати, е, щоб в твоєму е, просторі був е, все ресурс е, та е, баланс. Та баланс, так. Ш- Що я маю в виду? Е, Слухай, ти як вчорашня. Баланс, ну, щоб все повідало тобі баланс на вашому рахунку і капітальна сума, щоб в тебе все був такий баланс. Щоб твоє е, аморальне здоров'я було моцне. Менталь... Ментальне здоров'я! Ментального здоров'я тобі. Щоб всі твої кордони були закриті для токсичних людей. А як кордони закриті? А як схоче до дочки е, в Чехи поїхати, то що? Як поїде кордони закриті? Ну, що, що ти мені понаписав? Але щоб по закордонах ти собі могла возитися. Ну, щоб тебе всюди й пускали. Без контролю, без того всюди отакла взяла, полетіла і ю. Бажаю бути в, в поточі. Основне, щоб м, в такому поточі е, неземному сильно, щоб сечовий йде не простудити. То таке слабе місце. Ну, ну, а як же? О, ти мене розумієш, щоб е, той, шинуйся, єдиним словом. Не вигорай, а світи. А світи, щоб ти так випромінювала, як то сонечко. Світло з усіх дзюр, щоб ти світилася, як тільки може, як ялинка, щоб ти світила. Твоя енергія то є валюта. Не, ви, не витрачай її на дурних людей. О, і, і чуєш, енергія твоя, щоб вона йшла де треба. Бо скоро копані бульби, но щоб ти мала енергію, то все, як ти говорить, знаєш, вручну, без трактора, щоб ти ще не тратила на трактори, на коні, на все. Під лопату, і в'йо пішла, і, і ще не забембала сильно. Отак. Так. <laughs>